Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні ми хочемо розпочати нову тему уявлення про звичайні дроби. Ну, тема, в принципі, не нова, адже в 4 класі Ліза вже її проходила. Сьогодні ми хочемо сконцентруватися на тому, як від числа знайти дріб. Адже буває різна плутанина, яка виникає, так, Лізочка?
Так.
Як від числа знайти певний дріб? Ось у нас є завдання. Знайдіть від числа 28 1 другу.
3 сьомих, 9 чотирнадцятих і 19 28.
О, Ліза, ти ще не забула, як дроби читаються. Це ти молодець. Добре, нам дійсно потрібно від числа 28 знайти 1 другу, 3 сьомих, 9 чотирнадцятих і 19 28. Отже, як це робити? Давайте подивимось, я намалювала малюнок, така фіолетова таблеточка, так? І ось наше число 28. Нам потрібно знайти, розглянемо перший приклад, 1 другу. Як ще по-інакшому, Ліза, можна назвати 1 другу?
Половиною.
Це половина. Так, ми в повсякденному житті не кажемо 1 друга, ну, рідко кажемо, кажемо половина, так? Добре. Що взагалі ось означає 1 друга? Це означає, що ми нашу оцю таблеточку поділили рівні частини.
На дві рівні частинки.
Це спочатку ми поділили її на дві рівні частинки. Давайте це намалюємо. Отже, наша таблеточка вже розділена на дві рівні частини, блідо-фіолетова і фіолетова, так? Оце 2, ця циферка 2, тобто дві частини, це в нас низ, ми розділили на дві частини. А взяли собі якусь одну з них. Так, одну частинку взяли, і цифра 1 пішла вгору. Отже, у нас була ціла фіолетова таблеточка, яку ми розділили на дві рівні частини, а одну частинку з тих двох взяли. Так, Ліза? І як нам знайти оцю одну другу від числа 28?
Треба 28 поділити на 2 і помножити на 1.
Нам потрібно наше число поділити на низ і помножити на верх.
Наверх.
Або наше число поділити на, як це називається?
Це називається знаменник.
На знаменник поділити і помножити, як наше верхнє число називається?
На числівник.
Верхнє число називається числівник. Наше число поділити на знаменник, помножити на числівник. Або наше число поділити на низ і помножити на верх.
І помножити наверх.
Добре, в даному випадку нам потрібно 28 поділити на 2 і помножити на 1. Так? І ми знайдемо, чому дорівнює 1 друга від числа 28.
28.
Це 1 друга дорівнює в нас 14. Правильно?
Так.
Добре, йдемо на наступний наш приклад. Отже, нам потрібно знайти 3 сьомі від числа.
Від числа 28.
Та я багато разів повторю, я хочу, щоб ви запам'ятали це назавжди. І щоб скільки би часу не пройшло, ви пам'ятали, як це робити, як знаходити від певного числа дріб. Отже, 3 сьомі. Що це, Ліза, означає?
Це означає, що ми нашу таблеточку поділили на 7 рівних частин.
Добре, давайте подивимось, як це ми зробили. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ми поділили нашу таблеточку на 7 рівних частин. 7, цифра 7 пішла в нас вниз. На те, що ми поділили на 7, 7 внизу. Так? А взяли, забрали 3 частинки. 1, 2, 3 забрали. Те, що ми забрали, буде угорі, наверху, так? Наш числівник і наш знаменник.
Знаменник.
Щоб нам знайти 3 сьомих від числа 28, нам потрібно наше число поділити на низ, на верх, або наше число.
Числа 28 на низ і помножити наверх. Поділити на знаменник і помножити на числівник.
І в нашому випадку це 28 поділити
Поділити на 7 і помножити на 3.
28 поділити на 7 і помножити на 3 дорівнює 12. Тобто 3 сьомих від числа 28 дорівнює 12.
12.
Добре. Йдемо на наступний наш приклад.
9 чотирнадцятих. Що це, Ліза, означає?
Це означає, що ми нашу таблеточку поділили на 14 рівних частин і взяли 9.
Так, це означає, що ми нашу таблеточку поділили на 14 рівних частин. 14 ми записуємо внизу, так? А 9 частин,
Ми записуємо вверху
які ми взяли, ми записуємо вгорі, так, вверху. Отже, щоб нам знайти 9 чотирнадцятих числа 28, нам потрібно наше число поділити на низ,
14 від числа 28 і помножити на верх.
або наше число,
Поділити на знаменник і помножити на числівник.
і в даному випадку 28,
Поділити на 14 і помножити на 9.
так, і помножити на 9. І це дорівнює 18. Отже, 9 чотирнадцятих від числа 28 дорівнює 18.
18.
Так, 28 на 14 – це 2, 2 помножити на 9 – це 18. Добре, і останній наш приклад. Останній наш приклад – це 19 18, ой, 19, вибачаюсь, 28.
28.
Що це, Ліза, означає?
Це означає, що ми нашу таблеточку поділили на 28 кусочків і взяли 19.
Ми нашу таблеточку поділили на 28 рівних кусочків, так? На 28 рівних частин. Давайте поділимо. Ось, бачите, як багато. Так, ми поділили на 28 рівних частин. 28 – це наш низ, наш знаменник. А взяли 19 частинок. 19 – це наш числівник. І щоб нам знайти 19 28 від числа 28, нам потрібно наше число, ще раз давайте, низ помножити наверх,
28. 20 поділити на низ і помножити на верх. Або 28 поділити на знаменник і помножити на числівник.
або 28 поділити на 28 на 19.
І помножити на 19.
Так, ми багато разів повторюємо,
Щоб точно запам'ятати,
але ця практика дуже корисна, я вам скажу, тому що багаторазове повторення дуже добре ми можемо запам'ятати наш матеріал і ніколи вже більше його не забути, так? Скільки би часу не пройшло. Отже, 28 ми ділимо на 28, 19.
і множимо на 19.
Так, 28 поділити на 28 – це 1, множимо на 19, буде 19.
Це буде 19.
Отже, 19 28 від числа 28 дорівнює 19.
19.
Ліза, ти собі вже трошки нагадала цю тему.
Та
Так? Ми так трошечки посиділи і дуже добре згадали це, що таке звичайні дроби і як від певного числа нам знайти дріб.
дріб.
Отже, ми все зробили вірно, і якщо...
Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!